Нечувана спека та магнітна буря спричинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається. померла. А потім прокинулася. Про що ти? Не знаю. Йому треба до лікарні. Ні, ми знову його втратимо. Я скучила. Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні? Поглянь маму, який гарненький. Не стискай його так міцно, пусти. Єва пусти. Я тебе люблю. Його, чи ні? джені. Я тебе люблю. цього, чи ні? Українці та україночки, підписуйтесь. Дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.